Всім доброго дня! Ми раді вас вітати на нашому майстер-класі з виготовлення еко-сумки. Вона чудово підійде в якості подарунка, що точно сподобається своєю креативністю, оригінальністю та практичністю. Розповімо вам сьогодні про етапи роботи і матеріали, які будемо використовувати. Тож, починаємо!
Для виготовлення еко-шопера використовуємо наступні матеріали: тканина двонитка, шовкові стрічки, українська тасьма, а також нам знадобиться швацьке приладдя для з'єднання деталей і, звичайно, швейна машинка. Можна і вручну, але так буде швидше.
Для декоративного оздоблення ми будемо з вами використовувати акрилові фарби. Ось такі ось штампики. Якщо немає в когось штампів, можна обійтися звичайними рослинними листочками. Все, будемо розпочинати нашу роботу.
Із тканини підкроюємо основну деталь сумки і дві деталі ручки. Ви можете підкроїти будь-який розмір. В нас це тридцять п'ять сантиметрів на майже п'ятдесят сантиметрів. На основній деталі сумки розмічаємо місце розташування тасьми, от як на цьому шопері, і прикалуємо її булавочками. А тепер переходимо за машинку. Прошиваємо нашу тасьму строчкою зигзаг. Якщо треба приметати тасьму, можна це зробити. Верхній край сумки також подшиваємо такою ж строчкою. Ось таким чином. Тепер прошиваємо нашу ручку. Ось таким чином. Перекриваємо тасьмою. Це дуже зручно, не видно наших зрізів. Такою ж строчкою з двох сторін пришиваємо. І також, якщо вам потрібно приметати, можна це зробити. Якщо вам до вподоби булавочки, будь ласка, як вам краще.
Оздоблюємо сумку шовковою стрічкою. Ось таким чином, маленькими стібочками. Будь ласка, подивіться. А також пришиваємо наші ручки. Спочатку їх приколюємо булавочками. Ось так і ось так. І потім, звичайно, використовуємо машинку. Наші ручки пришиті. А тепер зшиваємо бокові шви. Сколюємо булавочками. Тут можна звичайною строчкою. Закріпку зробили. Якщо у вас є краєобметувальна машинка, можна її скористатися, щоб не сипались наші зрізи. Якщо нема, то ось подібним чином, як в мене зигзагоподібна стрічка. Закріпочку поставили. Наш край можна закріпити, щоб він не болтався. Ось так подивіться. Ось так це виглядає із виворотньої сторони. А також робимо ось такий уголочок. Тут звичайна строчка. Аналогічно іншу сторону. І так виглядає.
Наш край сумочки.
Декоруємо виріб акриловими фарбами. Спочатку я покажу, як працює наш штамп. Ми промальовуємо його фарбою добренько так. Ось. І потім переносимо на тканину. Підкладуємо туди листочок, щоб не перевелась наша тканина. Гарно притискаємо. І виходить отакий от у нас відбиточок. Можна ближе чуть-чуть піднести. Щоб зробити відбиток листочка, ми його гарненько змащуємо фарбою, проходимо по всій ділянці, гарненько профарбовуємо. Ось так у нас повинно вийти. Так. Щоб зробити відбиток нашого листочка, обережно його кладемо на поверхню, прокатаємо його обережно, щоб він гарно відбився. Притискаємо руками, гарненько проходимо і потім вже знімаємо. Ось така краса в нас виходить.
Хто володіє технікою вишивки шовковими стрічками, можна наші шопери зробити такими красивими. Ось це дитячі заготовки шоперів, це вже вишивка готова, це вже ця вишивка ще трохи недороблена. Ось така вона яскрава, красива. Ось така об'ємна вишивка буде у якоїсь дитини, кожен на свій смак. А це в нас буде шопер з аплікацією. Ось, бачите, який красивий. Це ось такий з паєтками, стразами.
Це ось такий шопер у дитини буде. А це от гляньте, який мішечок, мішечок-травник. Ось такий вишитий. Та ж тканина двонитка. Ось.
Наш чудовий шопер вже майже готовий. Робимо останній відбиток, і наш виріб готовий. Ось така краса у нас вийшла.